Where were you?
Just getting a chocolate bar.
Шоколадні батончики Туро Руді із сирною начинкою – популярні ласощі в Угорщині, а приготувати їх вдома дуже легко. Спочатку десять грамів желатину заливаємо водою кімнатної температури, розмішуємо в бані. Для покриття батончика глазур'ю скористаємось дерев'яною шпажкою. Нанизуємо батончик та повністю занурюємо його у шоколад. Викладаємо на пергамент. Батончики застигнуть через п'ять-десять хвилин, але можна і прискорити процес, помістивши їх у морозилку на пару хвилин. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!